Добрий ранок, любі малята! Давайте з вами на початку згадаємо, яка зараз пора року. Правильно, зараз осінь. А за якими ознаками ви здогадалися, що зараз пора року осінь? Я вам вчора багато розповідала про осінь, про ознаки осені. Згадайте, правильно, на вулиці похолодало, часто йдуть дощі, пожовкле листя, опадає листя з дерев, а птахи відлітають в теплі краї. Так, правильно. Осінь чарівниця мила, ліс увесь причепурила. Помилуємося, ах, ліс в осінніх кольорах. А зараз послухайте уважно загадку. Слухайте. Весною звеселяє, улітку захищає, узимку зігріває, а восени годує. Що це? Батьки, допоможіть дітям, якщо хто не здогадався. Правильно, це дерево. Сьогодні ми з вами будемо ліпити ось таке осіннє дерево. Подивіться. Давайте ми його з вами розглянемо. Складову дерева. Згадайте, ми з вами вже малювали яблуню, і ми роздивлялися, з чого ж складається дерево. Давайте згадаємо, що є у дерева стовбур, гілки і листячка. Подивіться, ось такий капелюх у дерева, такий, немов шапка у дерева, називається крона. І окреме листячко. Що нам для цього потрібно, щоб зліпити ось таке дерево? Нам для цього потрібен картон, пластилін жовтого, коричневого, помаранчевого, червоного, зеленого кольорів. Нам потрібна стека, якщо немає стеки, ось така паличка, як у мене, дощечка, на чому ви будете працювати. І починаємо. Якщо ми з вами починали малювати зі стовбура, то в цьому випадку ми спочатку зробимо крону, ось таку, немов шапку у дерева. Вона може бути у вас різного кольору, або жовтого, або зеленого, або помаранчевого кольору. Я візьму для крони дерева жовтий колір, жовтий пластилін.
Що нам потрібно зробити? Покласти на дощечку, накрити долонькою і зробити кулю. Потім приплюснути і працювати пальчиками. Нам потрібно не тільки пластилін, дощечка та картон, а ще і ваші пальчики та гарний настрій. Розминаємо, робимо крону для нашого осіннього дерева. Можете приплюснути так на дощечки робити. Так, от таким чином ми робимо, немов капелюх у нашого дерева, осінню шапку з листячка, або ще її називають крона. Ось така, ось у нас така вийшла крона у нашого дерева. Беремо картон і прикладаємо трішки вище, так, щоб ви всі побачили, трішки вище середини картона і щільно притискаємо. Пальчиками так можна і примазати. Так, це наша крона, жовта крона у дерева. Пожовкле листячко. Відкладаємо картон. Візьмемо коричневого кольору пластилін для того, щоб зробити стовбур. Трішечки шматочок відкладемо для голок, для гілок, вибачте. Кладемо на дощечку і рухами вперед-назад робимо стовбур. Так, ось такий у нас вийшов стовбур. Беремо наш картон і викладаємо так, щоб він Опинився і на кроні дерева, і притискаємо пальчиками, приплюснуємо. Так, далі нам потрібно зробити гілки. Так, далі нам потрібно зробити гілки для дерева. Беремо маленький шматочок пластиліну і пальчиком рухами вперед-назад робимо гілки. Маленькі і трішечки більшого розміру для того, щоб у нас вийшли і великі гілки, і маленькі. Ось такі ковбасочки я заздалегідь зробила. Викладаємо маленькі ось такі до великих. Примазуємо пальчиками, викладаємо на крону. Примазуємо пальчиками. Так, ось у нас вийшло стовбур, гілки, крона. А зараз візьмемо різного кольору пластилін, і червоного можна, і помаранчевого, і зеленого. Маленькими шматочками відриваємо, скатуємо між пальчиками та притискаємо до крони. І зелене листячко. Ось таким чином. Зелене листячко, тому що ще на деревах є зелене листячко. Прямо по кроні викладаємо. Не обов'язково на гілки викладати. Так, зелене листячко, ще помаранчеве, маленькі такі. І притискаємо.
Між пальчиками скатуємо або на дощечки і викладаємо по кроні дерева. Багато листячка різного кольору. Ще можна взяти червоного кольору, маленькі шматочки, скатуємо між пальчиків і викладаємо. Ось яке чудове, різнокольорове листячко у нас виходить. Ще ми можемо зробити травичку. Беремо шматочок зеленого кольору пластиліна, робимо знов ковбаску, рухами вперед-назад та викладаємо під стовбуром. Притискаємо пальчиками, примацуємо стекою або паличкою, зробимо ось такі рухи, немов травичка у нас. Так. Ось таким чином. А ще ми можемо зліпити листячко, яке в повітрі літає, опадає листячко, і зелене, і помаранчеве. Летить в повітрі листячко та опадає на землю, на травичку, на землю. Багато листячка. Ось таке дерево вийшло у мене. Спробуйте, малята, і ви зробіть таке дерево. До побачення!